Візьми ГВЕ сто. Ні, я сьогодні не маю бажання грати на какашний ГВЕ сто. Жетони є для фарму, є такі. Є Бетмен. На Твічу зараз жетончики фармляться. Так, що, по ЛТшці може пальнуть? Який-небудь, яка тут захоче покататися. Ні? А що Ірак такий сміливий? Гля, просто прокатився хлопчина. Офігеть. О, зараз я йому дам. Бум. Не пробив. Ай, каточок. Блін. Ну нічого. Каток з'їв домашку. Я ще раз, може, спробую по ньому дати, якщо він не від'їде звідси. Обідненько. Угу. Я можу тако дати сюди в оцей бункер, і йому там сплешом нормально напихне ось сюди прям. Мені все рівно ні в кого поки стрілять. Я зараз так і зроблю, диви. А ну виїдь. Виїдь. Давай. Давай. Не хоче. Давай отак. Ой-йо, в свого дав. Погано. Дякую, Віталій, за подарунок. От те, що в свого попав, це було недобре. Тепер три маєш стрімити. Ну я буду стрімити до двадцятої, Бетмен. Стандартно. Плюс-мінус там пару минут. Добре, заб'ємо на ЛТшку. Де, може, в Єсото покидаємо. Нема в кого стрілять. Сетап поганий. І роз'їзд дивний. І ніхто нічого не... Я не зрозумів, чого вони просто не вкатять? Тут є сотий сам, походу. Максимум з якимсь там восьмим левелом в компанії. Картинка гарна, TikTok, до неї ще вічність. <laughs> Дюк, це ще ти на Ютубі, походу, не був. <laughs> На Ютубі там ще в... Почекай, п'ять, п'ять разів краще, бітрейт там вищий. Якщо не, не глючить Ютуб, звісно. Бо всяке буває. На Ютубі бомбезно. Угу. На Ютубі я віддаю тридцять п'ять тисяч бітрейта, на Twitch трошки менше, як шість. Але Twitch має кращі алгоритми в цьому плані. Там обробка шикарна. YouTube деколи теж лагає. То YouTube. Із YouTube у мене особлива історія. І не тільки з ним. Я хотів би в СТБ кинуть. Давай отак. Прямо, і він назад від'їхав, я йому дав тичку. Нормально.
Я сьогодні взагалі думав, може, колтеху поганять, але я щось проснувся такий задуплений після нічної, що якось в мене немає настрою. Нема сили на чомусь динамічному катати. Вибір впав на повільну ем пі сорок три. Давно я на ній не грав. Думаю, покатаю. Чисто от. Посидю, потрендю. Покатаю. Ой-ой-ой-ой, як обідно перельот. Ай, могла бути гарна тичка. Ну, як то кажуть, дивіться, де вам зручно. YouTube то YouTube, Twitch то Twitch. TikTok то TikTok. Кому як. Цього чувака, до речі, пробить можна, він досить картонний. Якщо гарно влучить. М, А ми все. Зараз по мене вже приїдуть. Бум. Не попаль. Ну що, я від'їду за міст тоді, заникаюсь. Десь туди в сторону ем п'ятдесят три і будемо зустрічати цього Лінкса. шість на шість. Як так далі піде, то TikTok лишиться. Ну, бачиш, Дюк, TikTok, він класний в плані е- цього. В плані охоплення. Люди скролюють, людям попадаються ці всі приколи, на Твічу такого нема. І це вже треба просто аудиторію пере- перетягувати. Ну, кому де подобається. Багатьом подобається чисто формат самого TikTok. Тому таке. Блін, три секунди до льоту, га? Нормально. І все, ЛТ от поїхав по нас. Він має першого побачити М п'ятдесят три, по ідеї, ну, але я все рівно не встигну зарядитися, походу. А, його теж зустрічає М п'ятдесят три. Я ж не думаю, що ми його... Хоча... Ой-ой-ой. Наші цілою пачкою прорашили місто, а той, а щось пішло не так у них. Вони не змогли дограти це діло. Ой, їде, їде, диви. Хотів до мене поїхати, походу. Я ж в нього стріляв там. Добре. Я насправді не хотів сильно стріляти цю точку, але... Але добре. Мені здається, вони на деф відтягнулися всі дружно.
А я... Блін. Я не докину через це. Я розраховував, що він буде вицілювати. І я дам йому тичку, а він стрільнув в цей момент. Привіт, Богдан. Привіт, Льова. Ти що, живеш тут, скільки не зайду, знайду? Ні, я не живу тут, Льова. Сьогодні цілий день катав на два чотири, ні одного пробиття не дав. Та це ж нормально. Це жарта. Мене самого буває за стрім по декілька пробиттів. Саме більше п'ятнадцять тоді було. На Пасху, на посилених, на двадцять першому. А потім я можу декілька стрімів відіграти і не буде що навіть на шортс нарізати. Тому... Рандом, він і в Африці рандом не попаду. Рандом просто дикий, ну, є таке. Я б не побачив, що тут індієць світиться. Ну, ми програємо. Настрій знайшов для X на шість на шість. Ні, не знайшов. Мені не хотілося сьогодні на ЛТшці катати. Ні, ну як взагалі я то думав поганяти ЛТшку, але... Е, той. Я після нічної зачуфаний, мені не хотілося цей. Щось динамічне ганять сьогодні, тому так. Нога тобі пробиття під хвоста. Що ти приїхав по мого шарфутура, а? Я ще й не засвітився при цьому. <laughs> Бувай. Приїхав СТБшник. <laughs> Привіт, Віктор. Нормально. Пробиття картонної стежки плюс моралька. На, ми ще... Слухай, ми так можемо ще віддефаємо, якщо наш вазик заживе. Просто я не маю як його прострілити, допомагати йому нормально. О, блін, ікс ем-ка, це погано. Треба добирати кого-небудь. Ай-яй-яй, чого ж ти? Чого він? Ой-ой-ой-ой. Ну, у нього дві тички, добре. Тільки тепер він КД. Качаєш коня арту, думаю, норм буде. Конь нормально, арта. Дуже непогано. Блін. Борщ на цьому, на обрубку. Йо-моє. Я КД довго, шарфутур, мусиш терпіть. Якби він забрав два п'ять два, було би добре. Добре, тепер тут борщ має вже зарядитися вийти. Давай тако йому кинем. Нехай не вилазить. Зараз цей просто Лункс приїде сюди шість на шість. Вчора по сім дав на дві тисячі сімсот. Це ти що, його спалив чи що? Чи бика підірвав?
Вітаю з почином. <laughs> Привіт, ковбой. Кінь прикольна арта, Богдан. До неї буде тяжко трохи звикнути, в принципі, але вона дуже, дуже непогана. А БК круто. БК рвануть в наш час, це прям. Ого. Скільки барчата барабанів? Три. КД десять секунд між снарядами. Хм. Питання, де їхній борщ зашкерився. На базу, мабуть, поїхав. Не, на- а, не на САО, я думав на арті БК підірвав. Ай-яй. Ну, все рівно прикольно. Куди міг борщ відступити? Геть на саму базу? Може, отут стоять. Блін. Добре, цього він виніс з ноги. А де борщ? Нам лишилось борща законтрить. Шарфутур красава. дев'ятсот! Це фугас був. Звідки? Тут стоїть. Ох, ти ж йому фугасом дали дев'ятсот. Жесть. У нього воїн був, може треба було лишити. Я щось провтикав. Фіолетового башата двадцять п'ятого на повному ходу ваншот. <laughs> Хорош. Як рандом сьогодні? Ну, такий поки що більш-менш. Майстер. Нормально. Майстер. А за що майстра то? дві тисячі шістсот дамаги і тисяча шістсот оглушення? Тю, блін. А стільки досвіду насипали. Прикол. Ну, це, мабуть, за цей, за стрільбу по десяткам. Я там я сото оглушив нормально. Ну, прикольно, що.